Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Щойно їздила по справах в інший район міста. Потрібно було, незважаючи на те, що алергія, взяла <laughs> ой, з собою вологі такі серветки, водичкою пропитала, їду та й дихаю. Ну, що ти мусиш робити? Треба, то й треба. Їду і приходить відбій повітряної тривоги, і я кажу, що ну, нарешті, вчора у нас в 22 з чимось почалась повітряна тривога, і зараз на 10:30 закінчилася. Майже 12 годин була повітряна тривога. Я кажу, нарешті закінчилася повітряна тривога. А людина каже, а що була повітряна тривога? Каже, я все повідключала, нічого не хочу, втомилася, бахне так бахне. Ой, кажу, ну добре, що нічого не чула? Каже, ні. Кажу, боже, є щасливі люди. Може, дійсно потрібно все повиключати. Вона каже, я живу своїм життям, я втомилася боятися, я втомилася від всього. Ой, кажу, щаслива людина. Ну, кожна людина робить так, як їй зручно. І це дійсно так. У кожного своє життя, і кожен робить свій вибір. А я кажу, ти що, вночі не чула? Майже кожну годину підвищена, підвищена. Вона каже, ні. Я кажу, тобто як не чула? А потім, ну так, вона ж не ставила собі додаток. Ой, тому зараз іду, думаю, може щось на салатик тут взяти на базарчику. А перчик яку ціну?
60 гривень кілограм.
О, я там побачила сливу, то зараз, може, візьму.
Болгарчик.
А слива в яку ціну? Взяла сливи по 50 гривень. Такі домашні. Ледь прийшла додому, одразу давай вмивати обличчя, щоб змити той пил, який може, знаєте, по дорозі чіплятися на обличчя і є подразником алергії. А це все те, що я сьогодні купила. Оце купила 60 гривень, такий болгарський перчик. А трішки далі пройшла, а там і по 40, і по 35, але не такий, ну, менше трішки. Але щось Коротше, отож неуважність. Щось мені він... Ну, я знаєте, що я його зараз поріжу та буду морозити, мабуть. Та й все. Залишу на салат там 2-3. А це сливи я купила. Дідусь продавав по 50 гривень. Ось такі. Тому приїхала додому зовсім ніяка. Навіть говорити не могла, слова сказати. Взяла такий паперовий рушничок, водичкою його добре намочила, сюди поклала, і волога витягує той набряк, і тут дихаю, і отак от стає легше. Дівчата, отак, таким чином я себе привожу до ладу. Угу. Зараз вже стало краще, а то навіть кума дзвоне. Я кажу, кума, не зараз, тобі погано. Кажу, так. І вона щось каже, а я кажу, кума, не зараз. То зараз треба до куми передзвонити. А то якось незручно вийшло. І вже краще, дівчата. А ще знайома одна каже, що у нас багато, до речі, алергіків. Каже, що не п'ю, уже всі ліки повипивала, що, каже, є в аптеках, нічого не допомагає. І за порадою лікаря, і оті насічки ходила, робила. То, каже, цього року вже не витримала, пішла, зробила отой гормональний укол, не буду казати його назву. Трішки стало легше, я пішла, взяла всі свої щіточки, які в мене є для прибирання. Це такий, я купувала в Аврорі, вам показувала. І зараз хочу протестувати. Ну, показую, є, воно не дуже чисте. Я показую все, як є, дівчата, реально. Тому що, знаєте, коли погано, так помив, наче добре, а там вчора в Сільпо я купувала, я вам показувала такий засіб для ванної кімнати. Ну, маю надію, що і тут можна їм буде скористуватися. І звернула увагу, що, до речі, або мені здається, в Аврорі інший отут нісік був. Чи то мені здається, я не знаю. Так, це його провернути. Це б треба було б Тані рукавички надіти. А я ж, та я тільки тут. І я завжди перед використанням намагаюся так змішати, тому що, знаєте, може речовини по-різному. І починаємо.
А чого воно не пшикає? Здрасте, приплили. Оце тобі на. Щас я, може, не в ту сторону крутила. Це що таке? Ти чого? А, не треба було крутити. Треба було рукавички надіти. А Таня ж думає, та, я завжди, я ще швидко. Мені головне ось там. Все. Так, яку щіточку взяти, взяти, взяти. Ось така в мене є. Я її купувала для того, щоб отак от тут мити. Вона, бачите, як зручно можна дістати. О! Ну, що, як є, так і показую. Ні, можна, я колись купувала, не купувала, а зубні щітки використовувала. Але зубна щітка, вона для іншого, не знаю, мені було незручно і якось захотілося отакі. То зараз так, нанесу, хай постоїть трішки. Таня крутила. Це воно в магазині було не закручено? Нічого собі, це що таке? Мені цікаво, як миє. Я тільки тут спробую. До речі, я алергік і мені зараз немає подразнення, щоб я якось реагувала на цей момент. Зовсім немає. Хочу сюди прийти, щоб бачити, що ти робиш. Бачите, оця така щіточка, як то нею мені зручно. Наче все. Нехай там. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. А що, це в мене всі щіточки чи що? Ну, така. Це ми будемо отак робити просто.
Що в мене тут ще є? Отака щіточка, що нею робити? Це вже не пам'ятаю, для чого я купувала. Ну, отак от зручно. Так. Ну, а це коли я вікна мию, бо вона дуже жорстка, бачите? Боже, а гель-лаку нічого не буде. У мене ось миючий засіб, який падав. І ось така губка. Оцією губкою і слід тут зараз пройтися. І навіть можна і не залишати. О, яка краса! Так, зараз покладу телефон, змию. І навіть, розумієте, я навіть не залишала. Це ж все як є, так і показую. Я нанесла і почала мити, і все. І порядок. І воно блищить. А я люблю, коли воно блищить. А так, потрохи-потрохи та робимо свої справи. Зараз покладу телефон і це помию, змию і буде добре. Наче все. Так, промила, ставлю сюди, нехай там. Що мені подобається, це ж для виделок. І там є такий поддон, куди водичка зайва збігає. Он, бачите? Бачите, видно. Це для... Ви зрозуміли чого. А мені зручно це використовувати для щіточок. Що хочу сказати, дівчата? Подивіться, я тільки помила, якщо ще взяти рушничок та зайві оці плями поприбирати, зараз я це зроблю, тому що якщо воно висохне, то там плямка буде. Ну, подивіться, в мене результат отут був, такі важкі місця. Тут то воно буде чисто, куди воно то дінеться. А цей момент мені сподобався. Так, взяла паперовий рушничок, пройдуся, щоб як воно має бути, а не так. Зайву вологу поприбирати. Нехай буде, як повинно бути. Правильно? Правильно. О, і будь ласка. Те, що треба. Допоки не почнеш щось готувати, мити. <laughs> Але нічого, зато чисто.
Змивається дуже легко, не залишає білих розводів. І це мені до вподоби. І навіть алергік, от я, ви бачите, я помила, яка я була і яка я є. Не подразнює мені нічого такого, тому, якщо, то рекомендую. Це не реклама, дівчата. Я ділюся своїми думками, і для мене це може бути дуже добре, файно, рекомендую, а хтось спробує і скаже: серйозно? Ну ось і все, скільки тут? 2 хвилини і чисто. Ой, а я це сіла, дивлюся на цей перець. Дівчата, от знаєте, чесно кажучи, от побачила, продає дідусь. Запитала ціну. Ну, в пакетику тут начебто він так нормально виглядає. Перші два дістаю начебто нормальні, а далі... Ну, на салат я вже такий би не використовувала. А от заморозити, і коли, наприклад, на піджарочку там або ще щось перебираю, який зараз, щоб на салатик був. Ну, цей вже такий морщений. Це хай на салатик буде. Це ні. Будь ласка. А далі пройшла, він теж червоний, але не такі товсті стіночки в нього. По 35. Такий же самий дідусь продає. О! Ще й забула. Де я тут показувала? Ну, нічого. Ото так, це на салатик буде. Перебираю. І щойно прочитала коментар. Мені написали стосовно купувати чи не купувати новий одяг, бо інколи щось хочеться, але якось так, що це не на часі. Я хочу вам, знаєте, що сказати? У мене такі думки були, і вони були впродовж 22-го року. А потім моєї Катюні знайома, вона психолог. І щось вона їй сказала, і навіть відео у мене таке є, і я про це казала. Це було Влітку 22-го року я була в Києві, і Катя спілкувалася, по телефону, як просто зі знайомою. І та каже: слухай, не можна постійно бути в напрузі. Якщо тобі хочеться щось, зроби, це твоя емоція. Не потрібні, ну, у нас тільки зараз йдуть негативні емоції від жаху, що робить Росія в Україні. А позитивних емоцій у нас немає. Зроби собі позитивну емоцію. І ми тоді вперше з Катюнею пішли в кав'ярню. Тому що нам було якось так не дуже. Ну як, краще задонатимо, краще, ну щось, ми не знаємо, що буде завтра, навіщо витрачати гроші. Є щось там, ми задонатимо, і ми не знали, що попереду взагалі може бути, і куди бігти, і що робити, і знадобиться нам той новий одяг. Ну, ми про одяг тоді не думали, ми думали про емоцію. Нам соромно було піти в кав'ярню і купити каву і витратити на це гроші. Тоді ми ще були... Ні, у Мар'яшки ми вже не були. Ну, хто мене дивиться, той розуміє, про що я кажу, коли ми обіди безкоштовні готували і за свої власні гроші купували обіди. А один раз я побачила таку ситуацію, дві людини прийшло, а ми ж це робили не то, що там для чогось, не по документам, не для чого. Ми це робили, тому що ну, власниця ресторану вирішила кормити людей. Це був березень, початок березня 22-го року. Ви пам'ятаєте, що в Києві тоді було? І не хочеться пропаганди, але... І вона це за власні гроші, там не за донати, не за що вона це робила. І документи ні у кого не перевіряла. Ну, щоб людині не видно, що вона їсти хоче. Ну, якщо заходить, то будь ласка. І колись я побачила таку ситуацію, дівчата, мені стало неприємно, я це сказала Мар'яшки тоді, я вам про це не розповідала. Двоє чоловіків приходять, ну, видно, що вони не з Києва, видно, що вони звідкилясь приїхали. І вони беруть обіди і уходять. Ідуть, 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 ідуть. А потім вони вирішили, а навіщо нам кудись ходити? І вони вже так, знаєте, там поруч з рестораном, не ховаючись, нічого. Вони взяли безкоштовні обіди, нам подякували. І поруч, навіть ми це бачимо, пляшка класного віскі, закусон є. Я Мар'яші кажу: Мар'ян, я розумію допомагати людям, які потребують допомогу. Ну, пробач, витрачати Свій час, гроші на те, щоб у когось був закусон. Вона: Таня, тобі здається, так, Таня, все. Ну я то так, я можу допомагати, можу не допомагати, а це твій ресторан, це твої гроші. Ну, інколи ми за свої там щось ідемо, там Мар'яша каже, там треба кілограм моркви купити, там 5 кілограмів картоплі, дівчата, хто що, хто цибулю, давайте, бо треба там то-то, то-то. От, ну, знаєте, люди навіть інколи собі в емоції не відмовляють. А от ви пишете, що ви ще, ну, не в поважному віці і хотілося б якусь обновочку, але вам соромно, тому що зараз такий час. Не потрібно соромитися, купіть собі. Я ж не знаю, де ви живете. Якщо вам сьогодні або завтра потрібно тікати з вашого міста, у вас триває евакуація, ну це одне питання. Якщо ви живете не місто прифронтове, то купіть собі якусь річ, зробіть собі приємне. Тому що зараз я дивлюсь, ну, не я дивлюсь, як би там не було, життя не на паузі. Хтось закохується, хтось одружується, у когось дитинка народжується. Незважаючи ні на що, весілля хто які грає, а хто і не грає, хто з родиною зібрався, привітали один одного і все. Ну, це хто як хоче, але життя триває. І, на мою думку, от моя знайома, наприклад, вона каже, я так обожнюю каву, і коли вона їде зранку на роботу, вона їде машиною, обов'язково я повинна заїхати в кав'ярню, взяти собі каву. І каже, і мені так соромно, і я спочатку, поки там я замовила каву роблять, я задонатила, а потім спокійно сіла і випила каву. А комусь взагалі все спокійно, і на вулиці нічого у нас немає, і чого та сирена гудить. І різні люди, різне життя у кожного. І зробити собі якусь приємну емоцію, ну, це лише моя думка. Ви запитали, я відповідаю. Тому баланс повинен бути. Баланс. Без нього ніяк. І треба жити сьогодні, і треба жити і не ставити на паузу. Бо ми не знаємо, що буде завтра. Завтра буде новий день. Обов'язково. Себе треба так налаштовувати.
Оце моя думка. Фу, щось мені знов так з алергією стало. Ну що, мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось у наступному відео.